Славного ранку, друзі! Я знову вітаю вас на нашій програмі. І, як ви вже знаєте, ми починаємо нашу програму з того, що ми проголошуємо Боже Слово, проголошуємо те, що воно каже про нас. Тож, повторюйте за мною. Я живу під покровом Всевишнього, під крильями Всемогутнього. Я знаходжу спокій, мир і благодать. Мій Бог, Він любить мене. Мій Бог, Він піклується про мене. Мій Бог, Він захищає мене, тому що я покладаю свою надію на Господа. І я приймаю Ісуса Христа як свого Господа і Спасителя. І я благословляю цей день в ім'я Ісуса Христа. Амінь. Амінь. Слава Господу! Я вірю, що цей день і вся ця неділя буде, весь цей тиждень буде благословений у вашому житті. Мене звати Вячеслав, я пастор церкви Дотик Христа в місті Чернівці. І, як ви знаєте, це програма «Підбадьорення Божим Словом», яка виходить з понеділка по п'ятницю у мене на Facebook сторінці. І прямо зараз я вас запрошую поділитися цим ефіром. Я хочу поділитися, думаю, теж, як ви вже знаєте, на Facebook сторінці церкви Дотик Христа. Так. І також, друзі, хочу вам нагадати про те, що у нас є YouTube канал Церкви Дотик Христа, на який ви завжди можете зайти і подивитися всі наші попередні програми. Заходьте, підписуйтесь на нього і діліться посиланням на нього також. Слава Господу! Також, друзі, ви можете залишати свої коментарі, і я буду бачити, хто нас дивиться по коментарям, і можу передавати вам вітання. Також можемо, можете писати свої потреби молитовні, ми обов'язково за них будемо молитися. Добре, сьогодні я хотів, щоб ми звернулися, звичайно, до Божого Слова і подивилися на таку цікаву історію, притчу, яку розповів Ісус, і яка має дуже важливе значення для віруючих людей. Давайте ми відкриємо Євангеліє від Луки, восьмий розділ, і прочитаємо з четвертого вірша. Коли зібрався великий натовп, і люди з кожного міста приходили до нього, він розповів їм цю притчу. Сіяч вийшов сіяти своє насіння. Тобто люди зібралися навколо нього, і він вирішив розповісти їм притчу. Знаєте, притча вона для того, щоб нас чогось навчити. І він вирішив навчити народ, який був навколо нього, тому він вирішив розповісти їм притчу. І ось ця притча. Сіяч вийшов сіяти своє насіння. І коли він сіяв, деякі зерна впали біля дороги та були затоптані.
а птахи небесні повидзьобували їх. Інші впали на каміння та, зійшовши, висохли, бо не мали вологи. Ще інші впали поміж терни і росли разом із ними, але колючки заглушили їх. А інші впали в добру землю, вони виросли і принесли врожай стократний. Сказавши це, він вигукнув: хто має вуха, щоб слухати, слухайте. Тобто він сказав, будьте уважні до того, що я вам розповів, тому що ця притча, вона важлива. Тож, хто має вуха, щоб слухати, ви маєте вуха, щоб слухати, то слухайте. І ви знаєте, ця історія, ця притча, яку розповів Ісус, вона записана у трьох Євангеліях. Тому вона має дуже важливе значення. І ось люди почули таку притчу. І що вони повинні були з неї зрозуміти? Ну, ви знаєте, для них те, що сіяч сіє насіння, було, ну, природне, вони це м- розуміли, тому що вони займалися сільським господарством, і вони знали, що значить вийти на поле і почати сіяти насіння. І знаєте, в Ізраїлі земля, вона не така, як в Україні. Це у нас тут, знаєте, чорнозем. А у них м, нема такої землі в такої багато, великої кількості, щоб був такий чорнозем, щоб ти посіяв собі насіння. Тому вони ходили і вони знаходили поля, робили поля і сіяли. І та місцевість, вона була більш, знаєте, така камениста. Тому він каже, що те, що він розповідає цю притчу, воно для них зрозуміло, тому що це те, з чим вони стикаються. Тому що деякі кажуть, ну що це за сіяч, який сіє на каменисті місця, що він не зрозуміє, що там нічого не виросте. А у них могло таке бути поле, а посеред поля кусок місця, де є каміння. І знаєте, якщо насіння сіється, то туди щось все одно попадає. Він не може, знаєте, огородити якось, він кидає це насіння, і вони кудись попадають. І він каже, що попадає десь біля дороги трохи, десь на каменисті місця, а десь, каже, потім виростає терна, і вони заглушають те, що посіяв ця людина, це, що вона посіяла, яке насіння. І ось ці всі учні, всі ці люди, вони послухали цю історію, цю притчу, яку він розповів. І що вони повинні були з нею зрозуміти? Звичайно, Ісус хотів їх чогось навчити через цю історію, але вони не зрозуміли. І учні запитали Ісуса, що означає ця притча? Тобто, ну, ми розуміємо ситуацію, що значить, що сіяч сіє насіння. Ми це розуміємо все. Ми бачили це в своєму житті не, одни, не один раз. Але що це означає? До чого ти це розповів? Чого ти хочеш нас навчити через цю притчу? Тому що <clears throat> <clears throat> Ми знаємо, що притча, вона розповідає про щось, але має на меті м, якийсь зміст, який хоче вам передати. І на прикладі чогось вона хоче донести нам цей м, зміст того, про що розповідає. Тому Ісус сказав, що це притча, і вона повинна була нести в собі якісь образи, якісь розуміння. І учні послухали і не зрозуміли. Тому запитали учні, що означає ця притча. В іншому місці написано, що коли вони залишилися наодинці, через якийсь же час учні вони запитали його про те, що означає ця притча. Він відповів їм: вам дано пізнати таємниці Царства Божого, а іншим говорю притчами, щоб, дивлячись, не бачили і слухаючи, не розуміли. І тут Ісус каже дуже важливу річ, я так думаю, я так вважаю. Тому що Він каже, що вам, моїм учням, щось дано. Вам дано пізнати таємниці Царства Божого. Що це означає? Що ви можете розуміти суть цієї притчі. Ви можете розуміти суть інших притч, тому що ви мої учні, тому що я вас навчаю, тому що ви приймаєте розуміння від мене. Тобто вам дано, нам з вами, друзі, якщо ми зробили Ісуса Христа своїм Спасителем і Господом, щось дано. Дано пізнати таємниці Царства Божого, дано розуміння Божого Слова, воно відкривається для нас, тому що ми маємо Духа Святого, який допомагає нам е, і навчає нас всього, чого навчив нас Ісус, пояснює нам це все. А іншим говорю притчами, щоб вони, дивлячись, не бачили і слухаючи, не розуміли. Тобто всі інші, вони можуть так само почути цю притчу, але ви знаєте, вони не мають можливості отримати пізнання з цієї притчі, витлумачити її правильно, тому що вони не народжені згори, тому що вони не зробили Ісуса Христа своїм учителем, тому що в них немає Духа Святого, який допоможе їм зрозуміти все, чого навчав Ісус Христос. Тому вони можуть послухати так само таку ж саму притчу, але зробити зовсім інші висновки. Тобто дві людини слухають одну і ту ж притчу, читають одне і те ж Боже Слово, але одна людина, вона розуміє, а інша людина, вона каже, я нічого не розумію. І казали вам так люди, які не прийняли ще Христа, які намагаються читати Біблію, вони кажуть, що я читав, але нічого там не зрозумів. Я намагався, але нічого там не зрозуміло написано. Ти читаєш, якщо ти народжена згори людини, і тобі, я вірю, все зрозуміло. Ти розумієш, що до чого, і ти розумієш цільність цього всього. А люди, які не прийняли Христа, для них це Незрозуміло. І знаєте, Павло написав, що е, душевна людина, вона не може зрозуміти те, що від Духа Божого. Тому що про це треба е, ну, е, роздумувати і приймати, маючи Духа. І якщо ми не народжені згори, то ми не маємо Духа Святого, який допоможе нам це все витлумачити. Тому, якщо людина не народжена згори, звичайно, їй буде дуже тяжко зрозуміти Боже Слово, але вона повинна зрозуміти для себе самі головні речі, що Ісус прийшов в цей світ, що Ісус забрав ваші гріхи, що Ісус помер і воскрес для вашого виправдання. Тож, те, що вам треба зробити, щоб отримати виправдання, отримати спасіння від смерті, спасіння від пекла і отримати вічне життя, це прийняти те, що зробив Ісус, прийняти Ісуса своїм особистим Господом і Спасителем, погодитися, погодитися з тим, що Він це зробив, і прийняти це до свого життя. І тоді написано, ми народимося згори, ви народитесь згори, Дух Святий зійде на вас, і ви отримаєте розуміння того, про що навчає Ісус, розуміння того, що написано у Божому Слові. Вам стане набагато легше читати Боже Слово і розуміти його, тому що ваш дух, він народиться, ви будете народжені згори, і Боже розуміння буде у вас. Тому Ісус, Він тут робить таке, знаєте, ну, розрізнення. І Він каже про це, що е, вам дано пізнати таємниці Царства Божого, а іншим не давно. Вони, дивлячись, не бачать, дивлячись на те саме не бачать і слухаючи, не розуміють. Вони слухають ті самі слова, але не розуміють їх. Вони, дивлячись на ті самі речі, які відбулися в історії, але не розуміють їх. У вас не буде повного розуміння, поки ви не приймете Ісуса Христа своїм Спасителем і Господом. А якщо ви прийняли Його своїм Спасителем і Господом, то пам'ятайте, що ви маєте розуміння. Алілуя! І що він каже далі? <clears throat> Ось що означає ця притча. Насіння – це Слово Боже. Бачите, як тільки він каже, що таке насіння, що в цій притчі означає насіння, що це Боже Слово, тоді для нас ця притча стає зразу же зрозуміло, правда ж? Ми розуміємо, що сіяч вирішив сіяти насіння, і що він сіє? Насіння – це Слово Боже. Він Слово, він сіє Боже Слово. Тобто Боже Слово, воно сіється. Ісус порівнює Боже Слово з насінням. Тобто для того, щоб насіння е, призвело плід, воно повинно бути посіяно. Воно повинно бути посіяно в добру землю. Воно повинно бути полите, про неї повинно піклуватися про це насіння, тобто зробити всі необхідні умови для того, щоб це насіння воно виросло і принесло плід. І він порівнює Слово Боже з насінням. Тобто Слово Боже, яке ми читаємо, яке ми отримуємо від Господа, це насіння, яке повинно, яке потрібно посіяти для того, щоб воно принесло плід. І ви знаєте, тут він порівнює е, насіння, це насіння Слова Божого, з тим, що його треба посіяти в нас, що ми є та почва, що ми є та почва, в яку сіється насіння. Тобто, якщо ми почва, то ми повинні бути доброю почвою, щоб це насіння, Слово Боже, яке посіяне в нас, в наше життя, воно принесло плід. І від нас залежить, ми далі побачимо те, яке, яка почва, якою почвою ми є, чи здатне насіння, яке потрапило в цю почву, принести плід, чи, на жаль, не здатне. Тобто насіння – це Слово Боже. І знаєте, якщо ми подивимося на цю землю, ми побачимо, що ця земля, вона так влаштована, щоб, знаєте, давати можливість насінню приносити плід. Вона так влаштована, ця земля, що вона буде намагатися, е, ну, все, що попадає в неї, вона буде намагатися впливати на це, щоб, знаєте, відкрити це, щоб дати цьому все необхідне, щоб це, що попало в землю, воно принесло плід. Наприклад, яка якась залізяка впаде в землю і буде там достатньо довго лежати, ми побачимо, що вона іржавіла. Чому? Тому що земля намагається змусити цю залізяку принести плід, і вона її, ну, ми кажемо, руйнує, але вона впливає на неї, вона розщепляє її, розкриває її для того, щоб дістатися середини і дати, дати цій середині насіння всі необхідні речовини, щоб вона почала зростати. І насіння, воно ж так само, воно закрите насіння. Воно попадає в землю, і земля починає впливати на це насіння. І це насіння, воно розкривається і починає рости і приносити плід. Тобто наша земля, вона так влаштована Богом, що вона буде намагатися всьому дати зріст. Але є деякі речі, які попадають в землю, і вони не насіння, вони не мають в собі життя, вони не можуть принести плід. Але що до того цій землі? Землі все одно. Вона має настанову від Господа впливати на все, що в неї попадає, для того, щоб воно приносило плід. І знаєте, ми з вами повинні бути, бути так же само, такою самою землею, яка буде приймати Боже Слово і давати все необхідне для того, щоб це Боже Слово, яке попадає в наше життя, приносило плід. Тобто ми своєю вірою повинні впливати на Слово, яке попадає в нас, щоб це Слово, воно розкривалося, воно росло і приносило плід у наше життя. І далі ми побачимо, що це залежить від нас. Від нас. Тобто, коли він сказав, що насіння – це Слово Боже, то вже ця притча для нас стає більш зрозумілою. Тому що до того, як він її тлумачить, ми розуміємо, що це просто сіяч, який сіє насіння, і це насіння попадає в різні місця. Ну, і що з того? Але коли ми розуміємо, що насіння – це Слово Боже, тоді для нас відкривається вже зміст цієї притчі, що сіяч, він сіє насіння, що сіяч, він Слово Боже сіє, що Слово Боже, розумієте, воно сіється. І якщо я хочу, щоб в моєму житті був плід, я повинен прийняти це насіння, вплинути на нього своєю вірою і дати можливість цьому насінню принести плід для мого життя. Алілуя! Знаєте, на сьогодні ми закінчимо і завтра ми продовжимо ще читати цю притчу, говорити про неї. І вірю, що багато цікавого Господь нам відкриє через цю притчу, яку Він розповів. А ось сьогодні нам треба зрозуміти, що сіяч, він сіє Боже Слово, що Боже Слово попадає в нас, і нам треба тримати це Боже Слово. Нам треба дати все необхідне для того, щоб Боже Слово, воно залишилось в нас і воно приносило плід для нашого життя. Добре, друзі, давайте ми помолимось. Батько Небесний, в ім'я Ісуса, ми дякуємо Тобі за Твою любов, милість, благодать, за Твоє благословіння, за те, що Ти дієш завжди у нашому житті. Ми дякуємо Тобі за те, що Ти сієш своє Слово. І я молюся і прошу Тебе, допоможи мені бути доброю почвою, в яке попадає Твоє Слово, і щоб воно отримувало все необхідне для того, щоб рости і приносити плід для мого життя. Я дякую Тобі за те, що Ти даєш мені розуміння, і за те, що Дух Святой, Він допомагає мені зрозуміти все те навчання, яке приніс Ісус Христос. Я дякую Тобі за те, що ми люди, які народжені згори і які маємо розуміння Твого Царства. Дякуємо Тобі і славимо Тебе в ім'я Ісуса Христа. Друзі, я благословляю вас в ім'я Ісуса. Я проголошую Божий захист над вашим життям. Я проголошую, що Божа сила діє у вашому житті. Я проголошую, що ранами Ісуса Христа ви були зцілені, тому всяка хвороба, неміч, біль, іди геть в ім'я Ісуса Христа. Я проголошую звільнення для вас в ім'я Ісуса Христа. Проголошую надприродне Боже фінансове благословіння, мудрість у вашого життя в ім'я Ісуса Христа. Бог діє і Бог діє зараз у вашому житті, і Бог любить вас, і Бог наповнює ваше серце миром. Алілуя!
Ми молимось також за нашу країну, ми благословляємо Україну, ми проголошуємо швидку перемогу вже цієї осені. Ми проголошуємо, що Ти дієш надприродне і що ворог, він наляканий і він в страху тікає від нас, що всі плани ворога зазнають поразки в ім'я Ісуса Христа. Ми благословляємо керівництво нашої країни, наших військових, проголошуємо мудрість і сміливість. І дякуємо Тобі за те, що Ти дієш в нашій країні. І дякуємо Тобі, Господь, за закінчення цієї війни і за мир, і за мирну Україну, в якій ми можемо проповідувати Твоє Слово. Дякуємо Тобі за те, що Ти піклуєшся про кожного з нас. Хвала Тобі, слава в ім'я Ісуса Христа. Амінь. Слава Господу, друзі! Дякую вам за те, що ви були з нами сьогодні. І нагадую вам, що ця програма і попередні на YouTube каналі Церкви Дотик Христа. Заходьте, підписуйтесь, підбадьоритесь Божим Словом, натискайте дзвоник, вподобайки і обов'язково поділіться цим ефіром. Також на нашому телеграм-каналі можете слухати наші програми в аудіоформаті. Це дуже зручно. Я благословляю вас, бажаю вам славного дня, хай він буде наповнений миром, радістю і, звичайно, повнотою Божого благословення. Пам'ятайте, що ви діти Царства Божого і ви маєте мудрість від Господа. До завтра!